Сучасні люди не бояться ніяких дракул у чорному вбранні і довгих зубів на картинках та у фільмах. Всі чудово знають, що людей-вампірів, які висмоктують кров зі своїх жертв, не існує. Але повністю відмовитись від уявлень про вампіризм люди не можуть, бо постійно згадується такий собі енергетичний або психологічний вампіризм. Тож чи існує він взагалі і що це таке? Сам термін енергетичний вампіризм передбачає висмоктування енергії однією людиною з іншої, але не просто висмоктування, а живлення нею для власних потреб. Поки відкладемо розгляд самого явища вампіризму та з'ясуємо, що ж то за енергія, яку можна висмоктати і якою можна живитися. Що про це нам каже наука та здоровий глузд? Як не дивно, а наука говорить про те, що начебто не існує ніякої енергії, яку можна висмоктати з організму. Наука заперечує існування життєдайної енергії, психічної енергії, енергії життя, енергії росту і будь-якої подібної. Та чи так це насправді? Погляньмо більш прискіпливо. Сучасні науковці розібрали живі організми на молекули і зазирнули туди, куди навіть уява не всіх заведе. Науковці знають будову ледь не кожного організму і як він працює. Але от халепа, науковці досі жодного разу не перетворили неживу матерію на живу. Мало того, науковці навіть не можуть пояснити, чого ж їм бракує, щоб оживити неживий організм, тобто вдихнути у нього життя. Чи бува не то та сама енергія життя, яка перетворює неживе на живе? Найпростіше міркування дають нам розуміння, що науковці заперечують існування того, про що самі нічого не знають, не вивчають і всім іншим вивчати забороняють, а розмови про це висміюють. Та люди припинять це робити одразу, як тільки хоч один науковець поверне життя хоча б одній бактерії або клітині, чи принаймні вірусу. От тоді й буде привід для заперечень та заборон. А поки ця розмова ні про що. Якщо ми з'ясували існування енергії життя, то хотілося б дізнатись, яка вона та енергія і як її розуміти. На це питання відповіді поки нема, з тих самих причин, про які ми вже казали. Але дещо можна сказати ствердно. Енергія життя за своїми властивостями найбільше нагадує інформацію. Так-так, ту саму звичайну інформацію, яка завжди навколо нас. Тобто існування, передача, потужність, щільність, напрямок та час перебування інформації дуже нагадує все це стосовно життєвої енергії. Іншими словами, енергія життя та інформація або існують завжди одночасно, або є одним і тим самим у різних проявах. А що ми знаємо про інформацію?
Ми знаємо, що вона створюється, передається, перетворюється, накопичується та трансформується за певними законами, які наука вже не заперечує, а навпаки вивчає та навіть використовує. Ми знаємо, що увесь Всесвіт пронизаний інформацією і вона впливає на все навкруги. Ми знаємо, як важливо володіти інформацією. Ми знаємо, як ми залежимо від інформації. Згадаємо, як впливає звичайне слово на наш стан. Слово може надати силу, може вилікувати, може зупинити, може підштовхнути, може знищити, може об'єднати, може допомогти. Але ж ми всього лише набір складних молекул з точки зору науки. Тобто та сама наука ніяк не може заперечити, що звичайне слово, тобто шматок інформації, суттєво впливає на наш стан, тобто на купу молекул, тобто наш з вами організм. Ми отримуємо інформацію, перетворюємо її, трансформуємо, накопичуємо та використовуємо. Та мало того, ми самі можемо створювати цю інформацію у потрібній кількості та формі, а потім ще й обмінюватись нею. І це не тільки слова та мова, це і міміка, і зовнішній вигляд, і рухи, і запахи, і навіть наш настрій. Все це інформація. Так а що там з вампіризмом, спитає глядач. Та все ж те саме, якщо в людини силоміць забрати інформацію, якою він не бажає ділитись, або від якої залежить його здоров'я, сили, думки, бажання та взагалі все, що людина робить, це і буде той самий вампіризм, тобто енергетичний або інформаційний вампіризм. Як це відбувається, можна спостерігати у безлічі прикладів навколо. Наприклад, людина працює у якійсь компанії, і її начальник приходить до неї, вимагає надати якусь інформацію, якою людина або не володіє, або для її отримання треба витратити шалену кількість сил та часу. Людина проти власної волі намагається отримати цю інформацію і не для себе, а для начальника. У процесі отримання людина виснажується, відчуває занепад сил, уваги та бажання працювати далі. Ми всі називаємо це простою втомою. Але що саме втомилось? М'язи? Так вони ледь працювали, як і будь-який інший орган нашого організму. То звідки взялась втома? Чому ми ледь рухаємось після такої роботи та не хочемо нічого, окрім відпочинку? Хтось може сказати, що надмірно працював мозок, і тому він втомився. Можливо. Але коли мозок споживає іншу інформацію, яка нам подобається, він не те, що не втомлюється, а навпаки, набирається сили. Тож об'єм інформації для мозку не Не є причиною втоми? Перегляд цікавих фільмів, перегляд соцмереж, спілкування з друзями – все це може тривати годинами безупинно, а втому не викликає. Можливо, втома пов'язана з напруженням уваги? Так ми слухаємо розповіді про друзів, вивчаємо новини, спостерігаємо за рідними, особливо дітьми, не менш прискіпливо. Як кажуть у давній приказці, власні гроші рахувати можна днями без втоми, а чужі рахувати втомишся за мить. Тож виходить, що наша втома безпосередньо пов'язана ні з, ні з чим іншим, як зі змістом інформації. І це ми надали приклад лише найбільш яскравий. А тепер згадайте, як ви втомлюєтесь всього лише від присутності якоїсь людини поруч з вами. Згадали? Ви з нею не спілкуєтесь, не виконуєте її прохання чи накази, не взаємодієте, як вам здається, взагалі. А втома вас накриває так швидко, що ви ладні бігти стрімголів від такої особи. То чому? Що це? А це і є той самий славнозвісний енергетичний вампіризм, або інакше інформаційний вампіризм. Як згадувалось вище, інформація може мати багато форм – міміка, рухи, дії, настрій, запах та навіть колір одягу – все це інформація. І якщо ця інформація якось досягає вашої особистості, то вона обов'язково на вас впливає. Чим ближче ця людина, тим більше інформації ви від неї отримуєте, і тим більше її вплив. А якщо ви відчуваєте занепад сил та здоров'я, ви можете вважати, що на вас впливає енергетичний вампір. Та залишається ще одне питання щодо живлення енергією життя від людей. Начебто ж інформація тільки виходить від енергетичного вампіра, а як він отримує її від нас? Тут дещо складніше. У випадку живлення енергетичний вампір не просто впливає на вас своєю інформацією, він провокує вас на те, щоб ви видали від себе велику кількість інформації, яку він бажає отримати. І тут існує декілька варіантів. Перший варіант – це наші рідні і близькі. Вони провокують нас щось казати, робити та діяти, як їм того бажається. Наприклад, мама вимагає від дитини, щоб вона сказала своє перше слово «мама». «Скажи, мама, скажи, мама», вимагається постійно від дитини. Дитя нарешті здається і через силу, не бажаючи того, вимовляє нарешті це слово «мама». Дитина витратила купу сил та енергії життя на це.
Дитина виснажена, бо зробила те, що сама не бажала, і здається, що вона мала занепасти духом після такого. Але дитя бачить реакцію людей навколо, які радіють, посміхаються і пестять цю дитинку хто як може. Це повертає дитині всі витрачені сили завдяки інформації, яку дитині повертають у стократному розмірі. Цей процес подобається дитині, і вона надалі намагається його відтворити ще багато разів, що й допомагає їй набиратися сил для росту та розвитку тіла. Інший подібний приклад – це закохані. Ти мене кохаєш? Питають вони один одного. Отримують відповіді і обмінюються інформацією, яка надає їм сили та натхнення. Але існує інший варіант енергетичного живлення – це сварки та дратування. Людина дратує, принижує, сварить, ображає іншу людину з єдиною метою – отримати бажану реакцію. Ця реакція і буде потоком тієї інформації, яку споживають енергетичні вампіри. Але ж як вони набираються сили від того? Для когось це буде складно зрозуміти, але люди, спостерігаючи за тим, як людина страждає, відчувають власну велич, силу та самоствердження, переконуючи себе у тому, що вони кращі за принижених. Саме це й надає вампіру відчуття того, що це приємно, і вампір іноді навіть підсвідомо прагне подібного стану оточуючих, щоб почуватись комфортно. Зазвичай такі люди, яких ми визначили як енергетичних вампірів, не мають ніяких інших джерел отримання тієї інформації, яка б надала їм сили. Тому вони провокують всіх оточуючих на примусову віддачу того, що наситить інформаційне поле вампіра. Подібні провокації оточуючих найчастіше відбуваються серед людей, які емоційно виснажені, знесилені, мають важкі довготривалі хвороби або всього лише протягом життя не навчились отримувати енергію життя в інший спосіб через купу причин. Тож чи існують енергетичні вампіри? Ми впевнено можемо сказати, що існують, але вони геть не такі, як їх звикли зображати у фільмах та книжках. Це звичайні люди, яких повно навколо. Енергетичний обмін між людьми відбувається постійно, і кожен, хто отримує енергію життя, може вважатися енергетичним вампіром. Але справа не у тому, що у вас щось беруть та забирають. Найбільш важливим є питання поповнення власних сил. І якщо це неможливо отримати від людей, то набирайте сили енергії життя, бажаної інформації з навколишнього світу. Річок, дерев, повітря, музики, танців, пташок, звірів, комах. Спостерігати за тим, як метелик літає з квітки на квітку, це отримання життєвої енергії у такій кількості, що ніякий вампір не здатен буде стільки з вас висмоктати. Звісно, якщо ви самі цього йому не дозволите.